Всім доброго дня! Сьогодні покажу, як зняти кермо Hyundai ай тридцять дві тисячі десятий рік та як зняти оцю ручку. Першим ми будемо знімати ручку. Отут треба відщелкнути. І потім двома руками, я вже потягнув, двома руками отак потягти вверх її. І все, вона просто ось знімається. Дивись, елементарно. Ось вона. Без всяких кріплень, просто ручка знімається. Щоб зняти кермо Hyundai ай тридцять дві тисячі десятий рік, нам, по-перше, треба ж, конечно, зняти подушку, а потім відкрутити руль. Щоб відкру-, зняти подушку, її треба відкрутити. Тут є два отвори. Ось де перший. І з другої сторони такий же отвір. Вон, якщо заглянуть туди, нічого не видно, да? Так, беремо ось такий ключ Т тридцять Torx. Вставляємо сюди в отвір. Нащупуємо наш болт і просто його відкручуємо так от. Ви можете столкнутися от з такою проблемою, дивись. Вроді би болт відкрутився, да, все, ну ти крутиш, чувствуєш, що він уже не викручується. Но подушка не знімається, тому що болт не виходить. Його треба отак по чуть-чуть розшатати, щоб випав болт оттуда, понимаєш? Отак чуть-чуть пошатали, пошатали. Тепер перевертаємо руль і все. І от наша подушка. Ключ зажигання винімаємо. Наша подушка, от ми її достали. Тепер треба відключити нам фішку вот эту і відключити оцей сигнал. Це у нас просто сигнал. Сигнал, да? Гудок. І саму фішку дивись сюди, отверточку отак от. І все. Тепер отут треба розжати, дивись. Це чуть-чуть отогнуть. І оце достать. І все, це ми достали. Ось наша подушка в руках, дивись. Отака вона. А ось дивись, ось сюди ти вставляєш торкс. І оці, бач, болти. Ось де болти, ось вони, бач. І ти його вроді би й відкрутив, а ось сюди він випадати не хоче. Ось сюди. А він должен отак сюди уйти, понимаєш? Щоб подушка досталась. Оце поэтому надо по чуть-чуть його отак от крутить, крутить і пробувати якось на себе доставати його. Все, тепер ми, нам треба відкрутити оцю гайку. Понадобиться отака головка на двадцять два.
Все, вставляємо ключ, і нам треба відкрутити гайку. Так, коли гайка відкручена, я беру так маркер і ставлю тут меточку. Так, отак метки я поставив. Тепер нам треба от оцю фішку снять. Отак просто на себе от крючочок такий. Снизу. Снизу отак прижимаємо, і достається вона. Все. Все ми достали. Тепер руль у нас, блядь, так просто не снимешь, бач? Блядь, ніхера не знімає. Його так просто треба покатати, то есть покачати отак от в різні сторони. І все. І все, і руль отак от знімається. Все, Hyundai i тридцять руль снят. Дивись, а коли руль перешили, ось так от. Натуральну шкіру, глянь, який рулець п'ятий получився, да? Глянь, ось перешили отак руль. І тепер можна його ставити назад. Все. І отак поставили рульчик наш назад. Після того, як перешили. Ручку перешили, теж поставили назад. Ось така ручка. І от такий руль.